До нас долучилася вже Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, голова напрямку "Регіональна безпека і дослідження конфліктів". Пані Марія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
От щойно навіть в новинах я почув таку достатньо тривожну інформацію з Офісу президента України про те, що Росія готує удари по атомній інфраструктурі України напередодні зимового періоду, що, звісно, може призвести до ядерного інциденту. Ну, справді дуже тривожна інформація. А як на тлі того, що відбувається в принципі зараз, світ і політики в країнах-партнерах передовсім реагують на ті мирні плани, які генерують наші партнери? Та що ви можете відзначити, зважаючи на те, що чому я зараз сказав про достатньо тривожну інформацію, про те, що Росія не подає ознак того, що вона договороздатна і що вона якимось чином прагне завершувати цю війну не виключно на власних умовах, що для України просто буде означати капітуляцію. Так? Що ви скажете, що ви спостерігаєте, які тенденції?
Ну, головною перепоною чи головною проблемою для України, як на мене, залишається те, що декілька ключових наших західних партнерів, і я би тут вже відверто говорила, це в принципі теж не секрет для експертного середовища, це Сполучені Штати і Німеччина в Європі, вважають, що з Росією можна домовитися про якийсь перехідний такий варіант, скажімо так, умовно це можна назвати призупинення або припинення активних бойових дій, навіть якщо не заморозку всього конфлікту, то принаймні про тимчасовий режим тиші. Тобто ця ідея, вона живе в коридорах і в політичних кабінетах, і на експертних майданчиках вже достатньо довгий час. І, на жаль, не вдається в цих дискусіях ніяк вплинути на логіку наших партнерів, навіть пояснюючи їм, що давайте раціонально оцінювати ситуацію. Російська Федерація не має на меті домовитися про щось конкретно. І навіть якщо би вона вступила зараз в переговори про, наприклад, режим тиші, то вона би це робила винятково для того, щоб західна допомога була призупинена Україні, потоки, обсяги і темпи надання Україні зброї зменшилися. І після цього, після невеличкої паузи, Росія все рівно намагатиметься взяти реванш. Я думаю, що це основна проблема для втілення будь-яких планів Але це не означає, що ці ідеї не виринають. Тобто ми бачимо і в німецькому суспільстві дуже активно це обговорюється. Більше того, логіка ставлення до так званого якогось там гібридного замороження чи спроб замороження активних бойових дій, вона в Німеччині, наприклад, інакша. Тобто там говорять про там для них конфлікт, в якому немає навіть спроб і перспектив домовитися, він є найгіршим сценарієм. А там, де є нехай нетривке, нестабільне і, скоріше за все, нетривале якесь умовне в лапках перемир'я домовлене по лінії фронту, ось це вже більше передбачуваності, більше стабільності, тобто це краще, легше адмініструвати цей процес. Тобто в них інший підхід, а у американців інша логіка. Ми про це раніше теж з вами говорили вже, що у них ключовий страх і ключова задача – це не допустити ні гібридного, ні конвенційного, ні на рівні кібербезпеки жодного зіткнення в жодній площині, ні на морі, ні на суші, ні в повітрі між членами НАТО, зокрема між східним флангом НАТО, щоб американцям не довелося захищати ці країни, і Росією. І вони, в принципі, саме з цієї точки зору намагаються притримати коней з якимись такими кроками, які б Україні насправді дуже допомогли, зокрема по застосуванню американської зброї і британсько-французької зброї по ударах для ударів по Росії.
Існує ще одна обставина, чому Росія може прагнути тимчасового режиму миру, тиші, режиму тиші. Це не мир. Миром це назвати точно неможливо, так? А тимчасового режиму тиші. І я сподіваюся, що наші партнери це також розуміють. Це щоби почати поетапне скасування санкцій проти Російської Федерації, які достатньо серйозно зараз б'ють по російській економіці. Ну, тобто нам би хотілося б, щоб цей процес був значно інтенсивніший, ну, але вже як є, і все одно це справляє враження на путінський режим. А що ви думаєте, коли партнери підтримують, чи якісь окремі політики, скажімо так, коректніше говорити, підтримують ідею такого тимчасового режиму тиші, можливо, вони не орієнтуються в термінах і думають, що ось ця війна, вона буде перенесена там на якесь покоління вперед, або якщо не покоління, то принаймні поза межами їхньої політичної каденції. Звідки така політична наївність?
А вона виходить з того, що для них ця ситуація є майже, майже глухим кутом. І вони виходять з позиції, що жодна зі сторін не може отримати військової переваги, яка призвела би до однозначної перемоги, чи то Росії, чи то України. І тут якраз, мені здається, сховані деталі, чорт в деталях, диявол в деталях. Тому що Україна цих спроможностей на сьогоднішній день, після більш ніж 2,5 роки повномасштабної війни, немає через те, що Україні не постачали і досі не постачають в потрібних обсягах потрібну допомогу. В той час, коли у України були набагато кращі і якісніші ресурси, зокрема кадрові в армії, були сили, була більша мотивація, люди не були такі втомлені, тому що немає ротації і, звичайно, є різниця між боєздатністю навіть найкращих наших підрозділів у 22-му році і у середині 24-го року. Тобто, коли Україна мала навіть значно кращі позиції для застосування, власне, воєнних методів протидії Росії, то тоді нам не вистачало вкрай необхідного озброєння. Зараз майже всі табу по наданню Україні озброєння, окрім застосування оцих дальнобійних ракет по російській території, майже все інше знято, всі табу перекреслені, і жодної ескалації між Росією і НАТО, як ми бачимо, не відбулося, і ядерного удару Росія не завдала. Те, чим нам пояснювали, чому не можна, то танки, то F-16, то Атакамси зі Storm Shadows не можна постачати Україні. Тобто відбувається постійний такий дисбаланс. Або ми маємо ресурси, мали ресурси людські і не мали озброєння, або в якийсь момент ми мали недостатніх обсягах і не ту номенклатуру цього озброєння, яка була потрібна для вирішення конкретних задач, як влітку 23-го року при підготовці до контрнаступу українського. Або як зараз ми маємо проблему з людським ресурсом, зі втомою пересічних бійців, які не можуть в тому ж самому темпі, перепрошую, воювати як роботи. І плюс ми досі маємо проблему з озброєнням. І от в цій ситуації виходить, що ми оцінюємо, а західні партнери ресурси мали і досі мають давати Україні більше чи почати виробляти принаймні більше, ніж вже запущено у виробництво. І коли вони ось цю свою частину, скажімо так, сприяння Україні запускають не на максимум, а десь так відсотків на 50, навіть менше, умовно кажу зараз, то ну як можна говорити, що ми знаходимося в глухому куті і шансів завдати Україні болю і, якщо не поразки, військовим шляхом немає. Ну, це як мінімум виглядає певним таким лицемірством, я би сказала. Ну і тоді, звичайно, запрошують подумати про переговори, не зважаючи на наслідки початку цих переговорів. Тобто я би сказала, що тут просто є певне пересмикування, є враження, що Україна, це дуже важливий момент, є позиція, є враження, що Україна не відвоює в найближчому майбутньому свої території, тому що вона вже не має для цього ресурсу. І це ви подивіться на офіційну риторику, навіть на офіційну риторику, ця історія про кордони міжнародно визнані України, вона практично зникла з порядку денного цілей підтримки України. А оця тема, що Україна повинна вистояти як держава, а кордони це вже є другорядним, ну, вона все більше зараз заміщає собою все інше, навіть в офіційній риториці. Я вже не кажу про переговори, які відбуваються в більш такому закритому форматі.
Тим часом росіяни, очевидно, вони вловлюють ці інтонації лицемірства, як ви сказали, і флюїди страху, можливо, так, і продовжують шантажувати і залякувати Захід методом спеціальних дезінформаційних кампаній. Наша рубрика, антидезінформаційна рубрика «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Я звернув увагу на те, що росіяни останнім часом дуже активізували свою традиційну таку дезінформаційну політику щодо того, що вони воюють з усім блоком НАТО, так? А сплеску цієї застарілої такої ментальної хвороби, яку росіяни застосовують, ну, дуже активно з лютого 2022 року, коли почалися перші серйозні провали російської армії, треба було якось пояснювати власному населенню ці провали, тому що, ну, концепція ж була «Київ за 3 дня», так? Так от зараз достатньо кумедні ролики поширює ФСБ Росії, тобто це ролики, які створено, я вважаю, на замовлення ФСБ, те, що пов'язано з Курською операцією Сил оборони України. Під час обміну українців на російських срочників, це такі молоді російські солдати, там 20-річні в основному, мізансцена наступна. А повний автобус, і це повним ходом транслюють російські там федеральні канали, ну, різні джерела. Повний автобус молодих російських солдатів, яких Україна відпустила в обмін на власних громадян, так, камера російського телеканалу і слова російських бійців про те, що першими на територію Курщини заходили натовці. От як вони стверджують, першими були натовці. Тут же вони кажуть, що натовці пленных не беруть. Пленных – це при тому, що повний автобус живих, здорових російських полонених повертаються додому. А вже за ними після зачистки, згідно російської пропаганди, заходять українські військові. Ця дезінформація, вона сама себе спростовує, та? Тому що, ну, в принципі, важко собі уявити, чому росіяни не ставлять питання, як же так, натовці пленных не беруть, вот такі жорстокі, всіх убивають, і в той же час там здорові, відгодовані, усміхнені, добре одягнені російські срочники, які цілими підрозділами повертаються додому. Ну, тобто відсутність логічних зв'язків в усій цій історії. Але скажіть, будь ласка, навіть операція Сил оборони в Курській області також не зруйнувала ті страхи, які називають там червоними лініями і все таке інше на Заході?
Вона вплинула, вона однозначно зіграла в плюс Україні політично-дипломатично. Ми ще не можемо оцінити саме військові наслідки, воєнні наслідки цієї операції. Вона, по-перше, не завершена, по-друге, незрозуміло, якби, якою буде тактика України – триматися за ці території чи все-таки відійти звідти в певний момент, якщо це нам дасть певний результат на дипломатичному рівні, наприклад, найбільші місяці. Але політичний ефект, він вже є. Тобто це було дуже відчутно, буквально недавно була дуже така цікава закрита дискусія експертів, де з німецькою, наприклад, перспективою була нагода ознайомитися в черговий раз, скажімо так. От, і навіть для німців, які дуже обережно ставляться до будь-яких там навіть натяків на ескалацію, навіть для них це не було, ну, знаєте, переходом через якісь межі. Тобто це сприймалося як сміливий крок, на який Україна, зрештою, постфактум, щодо якого вона отримала схвалення. Тобто, якби ми запитали наперед, чи варто Україні вдаватися до такої операції, яку б ми відповідь отримали? Ні, ви що, це суверенна територія, не можна, це буде ескалація, Україну будуть звинувачувати в цьому. А коли Україна сама спланувала і зробила це, і в результаті отримала схвальну позицію з усіх столиць, навіть тих, які більш схильні до переходу до переговорів.
Але я би сказала так, ось ті новини, що Росія може готуватися до чергових ударів по українській інфраструктурі енергетичній і вже навіть атомній, що порушуватиме власне правило про ядерну безпеку в чергове, я би сказала, що це така сама арт-підготовка в лапках до можливих до повернення балансу в бік більш вигідної Росії. Тому що якщо ми говоримо про можливість якихось тактичних контактів і переговорів про щось, ми маємо розуміти, що ці переговори вони будуть, якщо і будуть, не про укладання політичної угоди, не про те, щоб ми укладемо угоду про завершення цього конфлікту. Це буде значно слабше. Мене дуже тригерить, коли це називають Мінськом 3. Це не може бути Мінськом 3, тому що це зовсім інша історія і у нас не може бути жодного документу зараз з Росією, де ми політично домовляємося, навіть якби Росія теж була на це згодна, про механізм передачі Україні поступового контролю за певних умов тих територій, які окупованими. У нас дійсно є глухий кут, але не на полі бою, а в переговорах потенційних, яких ще немає. Бо Росія не відмовиться, добровільно не відійде з території, які вона визнала своїми, внесла в свою конституцію. Україна ніколи не підпише документу, ніхто з українського боку, ні офіційна особа, жодна особа не поставить свого підпису під документом, де ми де-факто визнаватимемо окупацію наших територій і відмову від претензій на них. Тому, якщо і будуть якісь домовленості, вони можуть бути дійсно винятково навколо призупинення активних бойових дій. Ось ця ідея про режим тиші, вона може бути в якійсь формі обговорена і навіть спроби там домовитися. Інша проблема, що це не завершення конфлікту, і ми це пояснюємо зі свого боку, я і багато моїх українських колег на подібних зустрічах, що режим тиші – це не стратегія, це тимчасовий захід, який може бути реалізований за цілою низки умов. У України зараз немає з Росією жодних умов, щоб цей режим тиші був дотриманий. У нас не буде жодного гаранта дотримання цього режиму тиші. У нас була яка-не-яка, але СММ ОБСЄ, яка щось моніторила, щоденні рапорти видавала про це 8 років, я нагадаю. У нас були спроби домовитися про гуманітарне розмінування, розведення сил і військ. Все це відбувалося в дуже абсурдному вигляді в Мінській тристоронній контактній групі, але це відбувалося. Зараз у нас дуже довга лінія фронту, гаранта не буде, санкцій за порушення режиму тиші не буде, а от негативних наслідків для України буде багато, тому що ми одразу почнемо отримувати менше зброї. Тут немає ні в кого сумнівів. І тому режим тиші, ну так, це єдине, про що теоретично, або про домовленість, яка була в Катарі, наприклад, так і не дійшла до логічного завершення, за посередництва, точніше, Катару.
Про відмову і Росії, і України бити по енергетичних об'єктах одна одної. Ось щось на кшталт подібних тактичних домовленостей можуть бути на порядку денному найближчі півроку. Але точно це не означає, що Україна повинна зняти з цього порядку денного більш ключові для нас стратегічні питання. Перше – стабільні поставки озброєння, які будуть відображені в бюджетах на наступні роки наших партнерів. І друге, дуже важливо, це конкретні гарантії безпеки, на які Україна повинна розраховувати. І це не ті двосторонні договори, які ми близько 20 підписали. Це не гарантії безпеки, це НАТО або більш сильний безпековий договір зі Сполученими Штатами чи будь-якими іншими державами.
Оце болісне питання зараз буде, Марія, приготуйтеся, будь ласка. Так? А скажіть, а чи розглядають на Заході негативний сценарій? Ну, тому що всі побачили, що Бліцкриг давно провалено, концепція Київ за 3 дня трансформувалася в те, що вся ця російська могутня друга армія світу відгризає метри української землі в Донецькій області. До Варшави, до Берліна, до Вільнюса не наближається і навіть потенційних таких можливостей немає. А якщо розглядати негативний сценарій, якщо собі уявити, що в результаті виснажливої війни Росія перемагає, що тоді буде з цивілізацією? Адже яким це стимулом буде для, ну, фактично сформованого російсько-китайсько-іранського блоку, ну, можливо, і Північну Корею сюди можна зарахувати, які зрозуміють, що так, від цивілізації вони можуть відгризати не просто метри в Донецькій області, а вони можуть відгризати цілі країни. Причому, ну, слухайте, Україна до сьогодні навіть з територіальними втратами територіально найбільша країна Європи, правда?
Так.
Так, і яким чином це позначиться на потенціалі цього альянсу російсько-китайсько-іранського? Я от буквально днями почув інформацію про те, я вже зараз не кажу там про енергетику, про атомні станції, які можуть захопити росіяни, та про ресурси. Нещодавно я бачив інформацію про те, що росіяни на тимчасово окупованих українських територіях починають на оцих новоокупованих та починають режим тотальної мобілізації, тобто ставлять під штик, ну вибачте, будь ласка, живе м'ясо, яке вони будуть гнати, і не виключено, що за певних умов не лише в Україну будуть гнати.
Так.
Отака, знаєте, усвідомлення негативного сценарію, трагічного сценарію, воно може спонукати до якби адекватної відповіді з боку партнерів України. Це не шантаж, ні. Це от наш чесний, щирий діалог. Та, ми будемо триматися до останнього, але ви подумайте далі, що буде з вами, якщо ми не втримаємося.
Сценарії такі розглядаються і розробляються, але я мушу відзначити, за моїми спостереженнями, десь взимку цього року був такий період, коли дуже серйозно обговорювалися оці найбільш песимістичні для України сценарії, що Росія перемагає, встановлює свою владу, і були різні сценарії від того, що вона захоплює Київ і захоплює відповідно через Київ, через встановлення якогось лялькового, ну, фактично повторення того бліцкрігу, але тепер вже іншими методами. Були сценарії, коли українська держава зберігається, але десь на західних територіях України невеликий шматочок, який вдасться втримати і на який Росія буде претендувати.
Таке українське княжество Монако, так?
Ну, тобто, так, одним словом, взимку після осені, коли стало зрозуміло, що контрнаступ не вдався, український остаточно, якби на Заході, перша реакція було зробити не уроки про те, а чому він не вдався, а перша реакція була, експерти реально в дуже хороших аналітичних центрах працювали над оцими поганими сценаріями. Але потім, Дмитре, відбулася певна така, у мене зараз дежавю, і скажу чесно. Ми повернулися кудись приблизно в 21 рік. Я от за своїми враженнями спілкування з колегами можу сказати. 21 рік, коли все говорить, і дані на місцях, і розвідки, і об'єми, обсяги виробництва російського, і російські там кадрові ресурси в армії. Все говорить про те, що Росія зупинятися не збирається, але Захід сидить, та ні, війни між Росією і НАТО не буде. Росія задовольниться українським, отим клаптиком, який вона окупувала. Далі вже, в принципі, в Росії сил нема. Ми Україну будемо підтримувати. На Естонію, Латвію, Фінляндію вона не посміє сунути. А от страхи тут треба якби повертати. І весь час зараз треба повертати і політиків, і експертне середовище, що ситуація не статична, що ніякого глухого кута немає, що якщо сторони зараз активно не роблять проривів на полі бою, це не значить, що через 2 місяці, коли України, не дай Боже, після якогось там умовного перемир'я буде знову страшенний дефіцит снарядів, а потім Росія посуне і, на відміну від харківських спроб нещодавних, їй вдасться прорватися до Чернігова чи до Харкова, взяти в оточення нове місто, тоді буде пізно розводити руками. Тому допускати цього не варто і треба думати про це. А стосовно сценаріїв, ще один дуже хороший аргумент, до речі, дуже добре працює з Західною Європою. Коли вони бояться, думаючи про зиму, вони бояться чергової серйозної великої хвилі українських пошукачів тимчасового захисту. Не люблю слово біженці, бо, в принципі, наші люди не біженці в Європі, ніхто з них такого статусу не має. От, вони бояться, що через зиму вони Посунуть туди. І тоді доводиться їх повертати знову на землю, що люди, які можуть поїхати в Європу, їх, скоріше за все, не будуть мільйони, тому що, на жаль, переважна частина людей пристосовується вже зараз до умов життя в от таких дуже незручні такі ситуації. Але якщо Росія окупує нові території, то от тоді нові умовні біженці будуть. І треба про це думати більше, ніж про якісь гіпотези, хто поїде шукати комфортного життя в якій країні.
Марія, дякую. І справді ви абсолютно праві, що нам треба шукати форми, ну, правильних послань до наших партнерів, щоб вони оцінювали ситуацію адекватно і розуміли, що це не лише війна Росії проти України, це війна Росії проти цивілізації, і цивілізація поки що, принаймні, може воювати не своїми живими людьми, а допомагаючи Україні. Принаймні, поки що така можливість зберігається. Дякую дуже. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва", голова напрямку "Регіональна безпека і дослідження конфліктів", з нами була на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.